Доброго дня всім добрим людям. Сьогодні я почав новий проєкт, який давно хотів зробити. Дивимося весь процес. Ставимо лайки, якщо подобається. Підписуємося, щоб не пропустити закінчення цього проєкту. А також не забуваємося про те, що бувають вечором стріми. Заходимо, спілкуємося. Ну а тепер догадайтесь, кого я вирізаю. Хто або що вийде з цієї заготовочки. Чекаю на ваші коментарі. Хто це або що це таке буде. Бувайте!